Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Хочеться дати якусь остаточну і однозначну відповідь стосовно Донбасу, тому що зараз на Донбасі ситуація дуже загострена, дуже активно прориваються вперед, збирають всі резерви на Донбас. Я би хотів дати відповідь однозначно хоча б до кінця року, до кінця 2024 року. Чи захоплять Донбас повністю? Мається на увазі обидві області. Це Донецька, Луганська область. Добре, давайте я гляну. Я хочу витягнути три карти з циганської колоди. Я хочу витягнути три карти з гральної колоди. Так. І я хочу витягнути одну карту Таро. Одну. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Одна карта Таро. Давайте подивимося. Перша карта, яка падає, це карта Возлюблена і карта сильної жіночої енергетики на Донбасі. Далі карта солдата. Активні військові дії будуть відбуватися ще декілька місяців, так точно. Мілітаризація. Карта вогню, вогневі атаки. Тут солдат, тут вогонь. Ну, я би сказав, що це буде пов'язано з якимись дуже сильними вогневими атаками. Тут дивимося гадюка, несподівані удари та атаки, вісьмірка пікова карта провокацій та агресії, десятка хрестова карта тяжкого грузу, війна та боротьба на виснаження. Ну і давайте подивимося, що за карту Таро я витягнув. Теж досить цікаво. Карта дурня, нульовий аркан, пустота. Тобто ця карта говорить про те, що ні, не захоплять. Дурень в прямому положенні, в прямій позиції, це аркан, який говорить про якусь пустоту, про те, що якогось результату не вдалося добитися. Тобто ні, Донбас не захоплять, але чорноти біля Донбасу багато. Вогневі атаки, солдати, боротьба, тяжкий груз, війна, бої на виснаження. Тобто, ну, ця карта, в принципі, в даному контексті, я вважаю, позитивна. На Таро мені випала дурень. Тобто пустий аркан, пустота. Тобто, відповідаючи на питання, чи захоплять, ні, до кінця року не захоплять. Але тут вогонь, тут солдат, тут тяжкий груз, тут вісьмірка пікова, тут гадюка. Ну, і гівенця ще буде дуже багато. І смерті, і якісь атаки, і небезпеки. Ой, Господи помилуй. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім всього найкращого, якомога швидшого закінчення війни, хоч і вже ж в цю ж секунду. Нехай воно все припиняється, це безумство. Бережіть себе.